Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні жителі села! Село – це колиска нашої України. І 23 роки у цьому парламенті всі розказують про те, що село гине, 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 і всі намагаються його рятувати, і ніхто його не може врятувати. Можливо, ми нарешті зможемо вирішити хоча б частину проблем нашого рідного села. Отам на балконі сидить цвіт нашої сільської нації, сільські голови, однодумці, побратими, люди, за якими стоять сільські громади. І їх обкрадають. Подивіться на ці квітки, які вони яскраві, які вони пишні, які вони шикарні. Честь вам і хвала від усього українського парламенту. Встаньте перед сільськими головами, вклоніться їм, бо вони годують нашу рідну країну, вони хліб збирають, вони село тримають, у них немає грошей, у них немає можливостей, але вони стоять. Чому вони стоять? Бо село – це серце України, це колиска України, це душа України. І нікому не дамо знищити рідне село. Я босими ногами там ходив, я пас корів, я пас телят. І я хочу, щоб в нашому селі були корови, були телята, були свиноферми, були школи, дитсадки, клуби. І щоб люди були у селі, щоб молодь була в селі, щоб діточок народжували в селі, щоб по генделиках не тинялися в селі. І тому підтримуємо село, підтримуємо Україну. Слава Україні!